Всім привіт, мої любимі підписники! Сьогодні я вам буду показувати тутор, як зв'язати браслетик з ось такою резиночок. Що вам потрібно? Вам потрібно будь-який колір, будь-який е, kolejność. Просто треба або два кольори, або скільки хочете, або який хочете колір. І так, що вам треба? Вам треба е, резиночки, ось такі ось. Потім вам треба крючок білий і ось така ось е, рогатка. І так, що треба робити? Так, ми беремо ось таку ось резиночку. Так от, натягаємо на одну і перехрестимо, мусить бути ось така ось. І потім беремо ще одну резиночку, натягаємо, трошки спускаємо, натягаємо другу. І так, потім беремо нижню ось цю перехрещену і ось так ось перевертаємо, натягаємо на ось ці дві. Потім трошки вниз, потім ось таку, і ще одну резиночку, і ось цю нижню знову ось так ось перевертаємо. Ось ці. Ось відсюди ось так ось, і відсюди теж ось так ось. Потім беремо ще одну резиночку. І ось так ось теж робимо далі. Потім ще одну, ще одне. Потім беремо ще одну і теж ось так ось натягаємо. І ось, собственно, що в нас вийшло. У вас має вийти ось така ось. Якщо ні, то у вас неправильно вийшло. І коли ви перевертаєте у вас дві, то натягаємо не дві, а одну тільки сюди натягаємо, не дві. А і це все. А в другій частині покажу, що в мене вийшло. Пока-пока!